Доброго вечора. Ви дивитесь програму «Інтерв'ю дня» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. Один з місцевих коледжів допомагає із забезпеченням житла новим криворіжцям. І люди на знак подяки вирішили влаштувати справжній чистий четвер. Вони зібралися, аби облагородити сквер, який знаходиться неподалік від гуртожитку, в якому вони мешкають. І сьогодні ми поговоримо про це у прямому ефірі нашої програми. До нас у гості завітала виконуюча обов'язки коледжу, виконуюча обов'язки директора коледжу Алла Максимова. Я вас вітаю.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, як взагалі з'явилася така ініціатива і хто її проявив із наших нових криворіжців, от, влаштувати такий чистий четвер?
Ну, таку ініціативу проявили мешканці нашого гуртожитку, як ми кажемо, внутрішньо переміщені особи. Вони виступили з ініціативою провести такий захід по благоустрою скверу для того, щоб віддячити всім містянам, простим мешканцям міста, адміністрації міста за те, що вони піклуються за них і створюють комфортні умови проживання.
Скільки взагалі у вас наразі мешкає внутрішньопереміщених осіб?
Ну, за весь період через наш коледж пройшло біля 300 осіб, а зараз проживає 164 особи.
Угу. Ну, це, в принципі, також немало. І всім їм ви допомагаєте і житлом, і, мабуть, не тільки житлом, правильно?
Так.
Ви там і з продуктами.
Так, ми не тільки житлом, да, й продуктами.
Угу.
В основному це волонтери, потім військово-цивільна адміністрація, якісь міжнародні волонтерські організації і просто прості містяни допомагають.
Угу. Тобто всім миром, можна так сказати, допомагаєте.
Це що стосується продуктів, а розважальними заходами, навчальними, то це опікуються і працівники нашого коледжу, працівники університету, працівники інших освітніх закладів допомагають нам цьому.
Угу. А як давно у вас живуть внутрішньо переміщені особи? Як давно ви почали допомагати?
З березня місяця, з кінця березня місяця, так.
Тобто, ну, майже з самого початку, тобто через місяць після вторгнення РФ.
Так.
Давайте трошки повернемося до нашого чистого четверга. Розкажіть, будь ласка, що саме зробили люди, де вони прибирали і взагалі які були їх дії?
Ну, перш за все, я хочу сказати, що вони не тільки зараз проявили цю ініціативу. Після того, як вони до нас поселилися, поки прижилися, облаштувалися, так, створили умови для комфортного проживання, вони весь час нам допомагали. То прибирання території, організували чергування на кухнях, поверхах, самостійно прибирають, якісь додаткові роботи, ну, наприклад, перебирали овочі, підфарбовували цокольний етаж будівлі коледжу і навчального корпусу. А потім вони все ж таки хотіли якось віддячити всьому місту за те, що комфортно їх прийняли і опікуються їхнім проживанням. І просто так у співбесіді вони запропонували, кажуть, а давайте, можна ми проведемо такий от захід? І в результаті чого от з'явилась така ініціатива по благоустрою скверу біля
Угу.
будівлі коледжу, а потім вже приєднався і сквер імені Лесі Українки.
Угу. Тобто, можна сказати, що таку досить велику територію вони охопили.
Да.
Скажіть, будь ласка, а викладачі також долучилися до прибирання?
Також долучилися, да, разом з ними і обрізали кущі, і носили ці гілки, і сміття прибирали.
Угу.
Ну, треба сказати, що дуже великий обсяг роботи було зроблено, і в нас працювало, скажімо так, декілька локацій. Одні займалися, переважно це були чоловіки, які займалися обрізанням сухих гілок, кущів. Жінки допомагали носити ці обрізані вже гілки, а на іншій локації там просто прибирали. Ну і ще сама цікава локація була, це коли там готували по старовинному рецепті куліш.
Угу.
Тобто декілька. Всі активно приймали участь.
Так, от за це я хотіла також у вас запитати про куліш. Мені відомо, що готували куліш. Розкажіть, будь ласка, також, хто проявив ініціативу, хто готував, де взяли цей самий рецепт, можливо, хтось з викладачів або з переселенців його знав.
У нас є працює культорганізатор Рекелян Олена Миколаївна. Вона запропонувала так от завершити такий трудовий десант, скажімо. Вона розповіла і запропонувала приготувати за старовинним рецептом своєї бабусі, як готувала. Вона згадала, як це в дитинстві, в селі було. І вона була ініціатором, контролювала, радила, а жіночки, господині наші, допомагали і в цьому всі разом розпалили три багаття, були казани, співали українські пісні. Доволі було цікаво і самим учасникам, і тих, хто спостерігав.
Угу. Тобто такий у вас, мабуть, вийшов цікавий івент, тобто не лише прибирання і такі, можна сказати, розваги.
Да. Так.
Так, тепер давайте трошки поговоримо про ваших внутрішньопереміщених осіб, з яких вони регіонів.
Переважно це Херсонська область і невелика кількість Миколаївська, Луганська, Донецька області.
Угу. Тобто є навіть і з Східної України, Херсонська область, так.
Так. Але переважна більшість це Херсонська область.
Чи багато дітлахів серед переселенців?
Це більша третина це діти, і треба відзначити, що вони також активно прийняли участь, вони дивилися, що батько і мати працюють, то й вони, тато, давайте я вам допоможу, також носили гілочки, допомагали там, ну, як могли, як дітки. І треба сказати, що ще в результаті цього заходу по благоустрою скверу Вони проявили ініціативу, зробили розмітку футбольного майданчику. Треба подякувати адміністрації Державного університету економіки і технологій, які допомогли в цьому, наприклад, виготовленні воріт, були зварені ворота і забезпечили піском для того, щоб і самі ж ці дітки, для кого готувався цей майданчик, допомагали, засипали піском розмітку цього спортивного футбольного майданчика.
Угу. Так, тобто я так розумію, що дітлахам є де проводити своє дозвілля, якось цікаво це організовано.
Так.
Як ще взагалі діти ось проводять свій вільний час? От чим вони займаються?
У нас кожного дня працюють вихователі, культорганізатори. У нас є працівник танцювального гуртка, у нас є графік відповідний, і займаються з ними. До речі, треба вже сказати, що з 15 серпня до нас знову приєднуються вихователі багатопрофільного реабілітаційного центру «Зарічний». І як ми планували до відпустки цих викладачів, вони будуть щодня займатися з нашими діточками.
Угу. Тобто ви намагаєтесь не лише їх забезпечити житлом, як я розумію, всім необхідним, а й такими, можна сказати, речами, на які ми...
Так, да. Крім того, ще й викладачі фізичного виховання в нас, щонайменше один раз на тиждень з ними також займаються.
Угу.
Сьогодні був також захід футбольний такий, коли зібрали діточок в супроводі батьків, нашого вихователя на тренування із футболу, досвідчений тренер з ними проводив.
Угу. Тобто все максимально корисно, максимально цікаво, щоб і дітлахам, і дорослим було як провести свій час.
Да. Так.
Скажіть, будь ласка, щодо чистих четвергів, чи вперше ви влаштували ось такий чистий четверг разом зі своїми, можна сказати, підопічними?
Такого великого масштабу так, вперше. І наші внутрішньопереміщені особи запропонували розпочати флешмоб і звернулися, просили мене також звернутися до переселенців, які проживають в інших місцях, їх підтримати і також на своїх місцях проживання прийняти участь у благоустрої тих територій, де вони проживають.
Угу.
І таким чином вони віддячать всьому місту за те, що так гостинно їх прийняли.
Тобто ще щось новеньке. От ви говорили про флешмоб, також бачила сюжет і чула, як йшла мова про такий цікавий флешмоб.
Так, да.
Ну, от, власне, на мою думку, я думаю, що це дійсно цікаво, що люди можуть якось долучитися, щось зробити. І от якраз моє наступне питання, яке я хотіла поставити, чи от плануєте ви в майбутньому влаштовувати ось такі чисті четверги? Я так розумію, це буде от як цей флешмоб, чи якось, чи інші у вас є?
Ми плануємо також, не на наступний четвер, а через 2 тижні, тому що роботи не закінчені. Ми всі думали, що швиденько вправляться, але є над чим попрацювати, і вони навіть самі запропонували, давайте ще оту територію причистимо, давайте ту територію. То я думаю, що тим більше осінь підходить, То роботи додасться, да.
Так. Так, ще таке питання щодо внутрішньо переміщених осіб. От ви сказали, що ви з кінця березня почали ними опікуватися. Чи було таке, що до вас відселялися нові внутрішньо переміщені особи? Ось, ну, не так давно, наприклад.
Так, у нас постійно, ну, у нас десь тижня два-три не підселяються люди.
Угу.
А так, хто від'їжджає, хтось переїжджав в райони Західної України, то постійно змінювався контингент.
Угу. Угу.
Але десь відсотків 90 це постійні наші мешканці, ті, які заселились, так і живуть.
Угу. Мабуть, вони чекають, коли ми нарешті переможемо, і вони зможуть повернутися до себе додому, щоб...
Так, так. І в кінці, коли ми вже завершили, спілкувалися, пісні вони співали, то казали, що дай Боже, щоб найшвидше прийшла перемога, а перемога це буде, всі впевнені в цьому, і ми тоді будемо згадувати один одного. Ми фотографувалися, щоб фото були на пам'ять, щоб можна було потім згадувати оці такі приємні часи перебування в нашому місті.
Ну, і водночас непрості часи. І, на жаль, вони, можна сказати, з одного боку приємні, тому що люди побачили, як інші можуть допомагати, як можуть бути з відкритими серцями, можна так сказати, але з іншого боку, це дуже важкі часи, адже люди знаходяться далеко від дому.
Так, да. Так, так. Важкі, так.
Ну що ж, я вам дуже дякую за цікаву бесіду. Дякую вам за те, що ви допомагаєте разом з усіма співробітниками коледжу вашого людям, внутрішньо переміщеним особам. І ми будемо сподіватися, що зовсім скоро ми переможемо, і люди зможуть, звісно, повернутися додому.
Так і буде.
Так, я вам нагадую, що це була програма «Інтерв'ю дня». На цьому будемо завершувати наш ефір. У нас у гостях була виконуюча обов'язки директорки коледжу Алла Максимова. Ми поговорили про чистий четверг, який влаштували внутрішньо переміщені особи на знак подяки цьому коледжу за те, що вони можуть жити у місцевих гуртожитках. На сьогодні все. Дякую за увагу. Дивіться наші прямі ефіри на Першому міському.